Традиційно понеділок і традиційно філософія війни. Лекція 6. Більшість наших рішень ґрунтуються на поглядах на світ, що сформовані нашим досвідом і спостереженнями. І коли наші рішення внаслідок цього стають впевненіші і ніщо їх не заперечує, ці рішення стають законами. Але пам'ятайте, закон – це не істина. На різних етапах прийняття рішень на нас чекає фалібілізм. Це примирення з думкою, що щось може знищити наші погляди і переконання, якщо з'явиться щось краще, вище, більш досконаліше. Усі науковці допускають можливість помилки у своїх висновках. Цьому і мінус, можливо, науки. І про філософію війни. Час від часу добре робити перерву у пошуках щастя і просто бути щасливим, сказав Гійом Аполінер. Тому постійні пошуки власного щастя призводять до знаходження винуватців відсутності нашого щастя, за що треба покарати когось, а не себе, через що і стаються війни. Але ж можна бути просто щасливим. Філософія любить і учить.